Всім привіт, друзі! З вами я, Павлік тридцять шість К, і сьогодні я продовжую, як в мене появився ведмедь в, в Super Bear Adventure. У мене, у мене двадцять дев'ять ведмедів із, із тридцяти двох. Ну, нема наград, друзі. Я хочу сказати, які способності я отримав. Ну, друзі, ну поставте лайк і підписуйтесь на канал. Иначе у вас ще буде здібності в, в цій грі. Друзі, якщо ви хочете пограти зі мною в мультиплеєрі, то обов'язково напишіть смішні смішні коментарі, я буду бачити. Пароль буде чотири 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 чотири. Друзі, якщо ви хочете пограти, то, то, си, то я пароль оставлю в коментарях, друзі. Так, друзі. Що я можу вам показати? Це, це я звільнив всіх малих ведмедів в великому гігантському домі. Да, це, це не було трудно, ну в гігантському домі теж є. Друзі, якщо ви хочете пройти зі мною. І ще здібності, то треба повернутися в, в карту вулик. М, То треба йти. І так, що ми. Що я хочу пройти, це, це, звісно, два випробування, які, ну, це треба в вулик зайти. Ай, тут боляче. Це це отравить мене. Ё-моё. Друзі, треба бджіл. Ходжусь в другому випробуванні. Зараз я пройду. Я знаходжуся по цьому місці, де є магазин сувенірів в Мейзі. Ну, тільки вона зла якась. І, друзі, і є супер здібності.
Дру... Друзі, тут є панцир черепахи. Треба врятувати вісім ведмідів в, в Черепограді. Тут пиль, який я не отримав. Врятувати всіх ведмедів в, в, в пустині.
Почекай, Маша, бо я тут ось бараболю.
Маска Єті. Це дуже прикольна річ. Врятувати вісім ведмідів в сніговій долині. І маленький Б крихітний ведмідь за в
Я, короче, згадала, як ти сиділа, жарила бараболю і пролетіла
коли треба отримати врятувати вісім ведмідів в гігантському домі.
Я їм ще
І ще є отримати всі всі золоті врі. Всі золоті медалі. У мене нема золотих медалей, я не заслужив. І ще є фіолетовий ведмідь. Це, це треба врятувати королівство до кінця. Друзі. Друзі. Ну це похоже. Ой, почему я сплю? Ну, друзі, це похоже на брата. Ну, це похоже на, на брата Берена. Я граю так. Кого? А, а я покажу ще його комнату брата Берена. Це пасхалка.
Not gatekeeping, the wise.
Ну, друзі, воно має знаходитися в цьому, в цьому локації. Це якась це пасхалка. Я не міг його знайти, тільки заморожену штуку і світло, який замерзла. І ще треба знайти комната брата Берена. Ось все, дірка. І треба випливати, тому що я задохнуся. Друзі, зараз. Ну, якщо вам цікавенько, друзі, читайте це. Читайте. І ще, і ще читайте це рецепт фіолетового медика. Чи ж кожного ро працює, но не в міні я дав Нему своєму брату, поки він спав. Коли він проснувся, то всі іще був мирним, но, похоже, у нього є проблеми з пам'яттю, требується більше тестування. Друзі, він, він теж поставив ці фіолетові мед, фіолетовий мед. А ще клітку, який зарадив, заразив бджілок. Оце то, оце те в нього Берена брат. Без пам'яті, ну, друзі. Якщо ви хочете пограти зі мною в мультиплеєрі, як, як брат Берена був мирним, то, то пограйте в мультиплеєр. Я. Павлік Чичиська. Хм. Тут, тут є ще емоції є.
А, так я не сестра, я помню, що тобі
Ух. О, друзі, якщо ви хочете готовий.
Ну да. А, і це Німеччина, мама, це Німеччина є. А чого? А, мама, запитай, а чого Німеччини прапор не в Україні?
Хм. Друзі, тут, тут
Тут не тільки Україна, тут є С Ш А і Німеччина ще.
я, тут там,
А, і це смарагдове небо Україна, чи що?
тут там, напишіть нуль три нуль вісім три чотири шість пароль.
Ну,
І все, друзі. З вами я, Павлік Кришечка, і всім пока! Ха-ха-ха.